Всім привіт! Мене звати Дейв. Раз-раз, як мене чутно? Добре, можна починати. Вітаю всіх поціновувачів англійської мови. Ви на каналі English with Dave, і ми продовжуємо вивчати англійську мову від рівня початкового Elementary до професійного Advanced. Або насправді Дмитро Музичук. Я глибоко переконаний, що вивчення іноземних мов повинно бути доступним для кожного, незалежно від того, який ваш соціальний статус, від того, де ви живете, яка ваша освіта, чи скільки вам років. Особливо, якщо мова йде про таку загально визнану мову, як англійська. Англійська – це глибше, ніж просто ще один шкільний урок. Як багато людей помилково думають, це вміння відкрити свою особистість перед світом, висловити свої думки, почуття та емоції. Уявіть, ви ставите запитання, і понад 2 мільярдів людей можуть вам на нього відповісти. Це дивовижна здатність, яка об'єднує нас. Незалежно від наших інтересів, культури та діяльності. Мова дозволяє нам спілкуватися з іншими людьми, з людьми з усіх куточків світу, дізнаватися про їхнє життя та культуру. Вона зближає і створює зв'язок між нами. Це, зі свого боку, дозволяє нам вільно подорожувати, сприймати автентичну інформацію, розширювати свій кругозір та у подальшому надає особливі кар'єрні можливості. Я народився, виріс та проживаю в Україні, моїй батьківщині. З початком російсько-української війни, коли ракета вдарила за 100 метрів від мого будинку, Я та моя сім'я були змушені евакуюватися в іншу, безпечнішу частину України. Від Харкова ми рушили до Полтави, потім Львівська область, Волинь, Кам'янець-Подільський, Вінниччина. Спілкуючись з людьми, я зрозумів, що однією з їхньої проблем є неможливість якісного вивчення англійської мови. Особливо я відчув це, коли 60-річна бабуся каже мені, що навіть щоб влаштуватися касиркою в їхньому селі в місцевий магазин, питають, чи знають вони англійську мову. Неможливість якісного вивчення англійської мови полягає у нестачі часу, браку коштів або відсутності впевненості у собі та своїх силах. З такими проблемами зіткнувся і я. Тільки на початку 2020 року я почав свій шлях вивчення англійської мови. До цього я обмежувався такими словами, як start, go, like, apple, cat, dog та finish. Раніше я вважав, що тільки деяким людям під силу вивчати іноземні мови. Я вважав, що я не такий, як всі, дивлячись на своїх однокласників, які швидко засвоювали ази англійської мови. Думав, що зі мною щось не так, в мене поганий мозок. Згодом я зрозумів, що це все не відповідає дійсності. І кожен може вивчити все, що завгодно, якщо в цьому зацікавитися і знайти вірний підхід. Саме тому я подумав, хто інший, як не я, зробить вивчення англійської мови доступнішим та зробити свій власний внесок у розвиток цієї нації, відкрити нові можливості іншим для спілкування з громадянами країн усього світу. Це означає, що ми зможемо будувати мости співпраці та порозуміння, а не відокремлювати себе від світової спільноти, як це робить країна-агресор Росія. Завдяки доступності вивчення англійської мови для українців наша країна зможе активніше долучатися до розв'язання глобальних проблем. Тим самим ширше відкривати двері міжнародної арени, де ми зможемо брати участь у прийнятті дискусій, вносити свій внесок у прийняття важливих рішень та спільно будувати наше демократичне майбутнє.
Так і був створений цей курс вивчення англійської мови English from an Elementary Level to an Advanced One. Так, він не є ідеальним, але ж я й не вчитель з багатолітнім досвідом. Я підліток, який просто мав власний успішний досвід вивчення англійської мови і велике бажання поділитися з ним світом. На даний час це моя найголовніша мета, яку я хочу втілити у реальність. І якщо цей курс допоможе хоча б одній людині, я буду вважати це успіхом своєї місії. У вивченні мови найважливішим вважається зробити саме перші кроки. Тому цей курс починається з самого нуля. Навіть якщо ви не знаєте, що в нас таке в англійській мові yes або no, ви все одно вивчите її. Але це не закінчиться на базовому рівні, як курси, що ви вже десь могли бачити в інтернеті. Ні, він охоплює усю шкільну та університетську програми, концентруючись на детальному та зрозумілому поясненні для всіх категорій людей, практиці, відпрацюванні набутих знань. Ми починаємо будувати речення, знаючи якомога меншу кількість слів, поступово крокуючи до заповітної мрії. Якщо ви також вважаєте, що вивчення іноземних мов повинно бути доступним для кожного, незалежно від того, де ви живете, яка у вас освіта чи скільки вам років, то запрошую вас приєднатися до цього курсу, де ми разом рушаємо у незабутню подорож доступного вивчення англійської мови. Не відкладайте це на потім, не кажіть: одним днем я почну вивчати англійську мову. Перефразуйте це і скажіть: це мій перший день, що я на шляху вивчення англійської мови, шляху, який змінить моє життя на краще. Англійська з Дейвом. Ваш безплатний квиток до майстерності англійської мови.
Англійська з Дейвом. Ваш безкоштовний квиток до майстерності англійської мови.